Доброго дня! Магія Таро українською. Мене звати Олена. Розклад, який ми з вами дивимось. Південь, північ, захід, схід і центр. Південь, північ, захід, схід і центр. Ну, далі я додатково з іншої колоди буду доповнювати. Це як буде сигніфікація. Давайте подивимося. Сигніфікація південь. Що нам говорить? Ну, наші насторожі. Реалізація планів. Те, щоб реалізовувати плани, які є, маємо і вже більше, чим бажали. Є момент того, що потрібно пропрацювати. Все ж таки говоримо про плани, які є, можливо, допрацювати моменти, тому що планувалося з однією картиною бачення, а на сьогодні дані плани трошки змінилися. Тому потрібно допрацювати. Але наскільки, які позиції займали, на таких позиціях і знаходимося. Так, єдине, я зараз окремо подивлюсь Запорізький напрямок. Так, що Запоріжжя і Запорізька область. Запоріжжя на сьогодні. Так, дивіться, ну, Запоріжжя, наскільки я бачу, то життя продовжується. Те, що відбувалося, люди живуть своїм життям. Так, те, що було, те є. Єдине тут зв'язано з емоціями. Емоції переповнюють, тому що, можливо, от відносно емоцій, можливо, є негативний вплив стосовно Запорізької області, як те, що відбувається саме там. Тому що темрява, нерозуміння, шанс буде, але я вам скажу, що трошки пізніше. Ситуація проясниться стосовно Запорізької області, але пізніше. Ну, стосовно Запоріжжя, Запоріжжя охороняють насторожі. Тому емоції потрібно протримати. Це як зцілення, тобто пасивність, не активізувати саме негативні думки, тому що негативні думки, якщо ви будете збільшувати, нарощувати негативний емоційний роздрайв, то і захворіти так можливо. Тому все, що відбувається в Запорізькій області, так, є нерозуміння ситуації, як вона буде розвиватись, але ситуація проясниться.
Протягом 10 днів. Так, давайте подивимося до кінця січня. Показують закінчення ситуації. Якщо ми дивимося, то закінчення темряви цієї ситуація проясниться до кінця січня. Десь кінець січня, перша декада лютого. Тому проміжку. Що акцентом по півдню? Приймається рішення, остаточно робиться вибір і приймається рішення, як далі діяти. Північ. Сигніфікація. Взаємодія, партнерські стосунки, будування, тобто загальні реалізація планів, які є, взаємодія з партнерами. Що саме? Все відбувається по справедливості, тобто допомога партнерів, плюс своя ресурсність, наскільки спроможні, і встановлюється справедливість. Все звішується на вагах. Да, тому що війна призвела до такої ситуації, що дуже багато негативу висвітилося саме в стосунках, взаємодіях. Якщо раніше тихо вирішувалося і не розголошувалася інформація, на сьогодні це неможливо. Раніше вчиняли так, як хотіли, на сьогодні все буде мати результат по справедливості. Тому що даний аркан, і ми з вами дивилися до цього, що на лютий даний аркан, який головний аркан буде місяця, це справедливість. Буде все зважуватися на вагах. Подивимося, що буде акцентом. Заробітки, благополуччя, взаємодія. Наскільки це можливо, тобто радіти життю, спілкуватися, досягати благополуччя, реалізовувати, робити вибір, перш за все, куди рухатись, з ким взаємодіяти, партнерські стосунки, покращити матеріальний стан, збільшувати, примножувати. Турбуються про своє благополуччя, тому роблять вибір, взаємодіють і розвиваються, будують. Наскільки це на сьогодні дозволяє ситуація, в якій ми знаходимося. Захід. Емоції, емоції. Єдине, що, можливо, є питання розливу, десь розільється річка, тому що вода. Але більш всього скажу так, що по заходу потрібно бути емоційно стабільними. Так, є період очікування. Захід є жертвою обставин, але потрібно проявити мудрість. Життєвий досвід, мудрість, знання для того, щоб подолати саме цей період Позбутися негативних думок, знаходитися в рівновазі емоційній. Тримати себе в даній рівновазі. Для того, щоб діяти, для того, щоб море емоцій не піднімало хвилі, не збільшувало ці хвилі. Штиль, стабільність, рівновага, баланс. Це як порада. Акцент. Вищі сили захищають Україну. Хоча розуміють, що настільки те, що відбувається, і несправедливо, і ми залежні багатьох факторів, не можемо діяти так би, як би хотіли, але вищі сили нададуть можливість активно діяти, йти тим шляхом, який вибираємо на даний момент в реалізацію планів. Якщо на якийсь період ми будемо знаходитися в жертві по заходу, саме по заходу України загалом, то я скажу, що з часом, завдяки тому, що вищі сили захищають, вищі сили надають допомогу і надають шанс активно діяти і реалізовувати ті плани. Йти тим шляхом в реалізацію планів, цілеспрямовано рухатися шляхом, який вибрали, і досягати тих цілей, яких бажають досягти. Так, і задоволення. Ми зможемо реалізувати плани ті, які є. Схід. Дуже багато горя, дуже великі втрати. Сліз, тоска, печаль. Ця карта говорить про те, що є. І потрібно підніматися, і потрібно рухатися, а не знаходитись отак. Я скажу, що по даній території вже не один раз показую те, наскільки от ці території, вони були під дьяволом, і те, що відбувалося там, зрада, випадає зрада. Саме те, що відбулося на даних територіях. Чому саме? Тому що зрадили ті, яким довіряли. Але я вам скажу, що дана територія все ж таки має, і вона буде мати з часом, отримає задоволення від того результату, який буде по факту. Якщо проміжковий результат, так, це втрати, це зради, це негативний результат, то не остаточний, а наступний це буде позитивний, який вже буде суттєво визначений, суттєво, це може бути визволення значної території, тому що пентакль і задоволення, і вже люди Люди будуть відчувати це задоволення від того, що вони можуть святкувати. Хоча дані території із-за того, що були зрадники, були втрачені. Якщо, наприклад, по деяким регіонам є потреба визначати конкретику, то я визначаю. Якщо ні, то в найближчий час знову зрада. Акцентом іде саме карта зради. Те, що горе, втрати, і дана зрада привела саме до даних втрат. Боротьба і запекла боротьба йде. Україна, все-таки спитала імператор, Україна чи Росія? Десятка мечів. Крах. Нам буде тяжко, але ми виборемо дану територію. Ми досягнемо стабільності на даній території. Стабілізується фронт на даній території. Так, і центр давайте подивимось. Ситуація буде прояснятися. Так, на сторожі відстоювання власних кордонів, на кордонах є плани, є оснащення, і всі чітко розуміють, ясно розуміють, що будуть робити в тій чи іншій ситуації. Тому емоції повинні бути збалансовані. Емоційна рівновага і баланс. Єдине, що повинні бути на поготові, але чітко, ясно висвітлена ситуація. Чітко зрозумілі позиції, цілеспрямований рух. Так будуть відбуватися зміни, але тільки завдяки тому, і це але позитивне, що буде додаткове оснащення, обладнання, розвиток подій, але вже позитивних, більш активна позиція. Пропрацьовуйте страхи, виходьте з бідності. Потрібно відпочити, відпочиньте. Наберіться сил і активно дійте. Ідіть в реалізацію. Потрібно взяти паузу для того, щоб зробити вибір, тому що пріоритетність змінилася. І це в зв'язку з тим, що дана ситуація, події, які відбуваються, війна, яка йде на нашій території, обставини загалом, які змінилися все, пріоритети змінилися в житті. І мрії міняються у кожного із нас. Тому візьміть паузу. Зробіть вибір, куди ви будете далі рухатись, які плани будете реалізовувати, але думайте про благополуччя.
Про те, що ви повинні розвиватись, ви повинні виходити з бідності. Якщо дозволяє саме даний час, наскільки б внутрішній емоційний роздрай не відчувався, і наскільки б негативні думки не впливали, пропрацьовуйте, зцілюйте, не дозволяйте, залиштеся в спокої, наповніться і дійте далі, активно дійте. Прийдуть пропозиції, буде вибір в вашому житті. Як здійснити або досягти бажаного, реалізовуючи саме ті плани, які у вас з'являться або вже є. Але ви вийдете саме з ситуації стагнації, очікування. Так, потрібно проявити терпіння, і ви його проявите. Насамперед, вам потрібно зцілити, пропрацювати саме внутрішній негативні думки, страхи, завдяки підтримці рідних та близьких людей або підтримці партнерів, які у вас будуть, або які є, які запропонують активну діяльність, і вам потрібно буде визначатись і вибирати. Якщо це стосується держави, то я можу сказати, що ситуація зміниться і, скажімо, ті страхи, які були стосовно того, що ми не матимемо насамперед можливості поки що вийти з розрухи, з бідності, то все зміниться, прийде шанс, ситуація зміниться завдяки партнерам. З'явиться шанс на активну діяльність, на активні дії. Насамперед, так, потрібно буде почекати саме, щоб реалізувати ті плани, які є, те, про що мріється, те, чого бажається. Але реально є допомога партнерів, щоб вийти, щоб зцілити. Тому що ми реально знаходимося, от центр знаходиться реально в стані, ми не самодостатні вирішить. Ми не можемо, не маємо ресурсів, не маємо грошей, не маємо зброї для того, щоб вирішити дане питання, обладнання. А завдяки партнерам так, але трошки потрібно буде почекати. Магія Таро українською. До зустрічі!